Потреба перевіряти, чи справний транзистор, виникає дуже часто. Це і під час ремонту електроніки, різної радіоапаратури, стабілізаторів, інверторів. Це і під час конструювання, коли береш транзистор і не впевнений, чи він справний, який у нього коефіцієнт підсилення. Це і під час випаювання деталей з плат, щоб знати, чи варто зберігати той чи інший транзистор. Щоб перевірити біполярний транзистор, досить мати звичайний мультиметр, тестер чи омметр. Взагалі, біполярний транзистор – це напівпровідниковий прилад, що складається з двох пе ен переходів. Можна уявити, що це два діоди, включених назустріч один одному. Посередині буде база, по краям емітер і колектор. Тільки не треба думати, що два діоди будуть працювати як транзистор, тобто будуть підсилювати сигнал. Я точно знаю, що два діоди не будуть працювати як транзистор, але, правда, не знаю, як це пояснити. От хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так от беремо тестер чи мультиметр, включаємо на вимірювання опору і прикладаємо один щуп до бази. Де база, треба вже дивитися в довіднику чи даташиті конкретного транзистора. Другий щуп тестера підключаємо по черзі до емітера і колектора. Припустимо, що струм проходить. Це значить, що ми вгадали і подали плюс тестера на аноди пе ен переходів. Тоді міняємо місцями щупи тестера. Струм проходити не повинен. Тобто в одну сторону струм проходить від бази до емітера та колектора, а в другу ні. І в кінці залишається перевірити, чи проходить струм між емітером і колектором. Він проходити не повинен. Я тут навмисно не говорив, що є транзистори пе ен пе структури, ен пе ен, бо цей метод підходить для любих біполярних транзисторів. Звичайно, якщо ви знаєте, що у вас транзистор ен пе ен, а таких більше, то одразу плюсовий щуп можна прикладати до бази. Струм проходити буде. Різниця між пе ен пе і ен пе ен транзисторами тільки в одному – в напрямку включення пе ен переходів, тобто діодів у нашій еквівалентній схемі. Треба відмітити, що інколи несправність транзистора така, що цим методом перевірити її не можна. Наприклад, може бути частковий пробій, лавинний пробій при високих напругах, зменшення коефіцієнта підсилення. Але в дев'яноста відсотках цей метод простий, надійний і він працює.
Більшість мультиметрів мають вбудовану функцію перевірки транзисторів. Перевага цього метода в тому, що мультиметр не тільки перевірить, чи справний транзистор, але й покаже його коефіцієнт підсилення. Справа в тому, що в деяких схемах коефіцієнт підсилення повинен бути високим, не нижчим за певну величину, наприклад, сто п'ятдесят чи двісті. От мультиметр, наприклад, ось такий, поширений ді ті вісімсот тридцять вісім. Треба включити в режим вимірювання H F E. Далі треба з'ясувати, який у нас транзистор, пі ен пі чи ен пі е, і вставити у гнізда, що відповідають емітеру, колектору і базі. Мультиметр одразу покаже коефіцієнт підсилення. Ось у нас, наприклад, транзистор ось такий. Якщо транзистор впаяний на плату, то перед перевіркою його треба обов'язково випаювати, щоб сусідні елементи не впливали на наші виміри. І на сам кінець треба сказати, що на Алі продаються самі різноманітні тестери транзисторів за ціною від десяти доларів до ста і вище. Вони перевіряють не тільки біполярні, а й польові транзистори. Для майстерні, безумовно, такі тестери потрібні, а для нас, для любителів, цілком достатньо звичайного ось такого мультиметра. Підсумуємо.
Біполярний транзистор складається з трьох частин напівпровідника N, P та N типу. Його і так і називають N P N структури, і містить два P N переходи. На схемі транзистор біполярний позначається ось так. Він має три виводи: база, колектор, емітер. І, власне кажучи, ось ця стрілочка і показує, в якому напрямку струм буде проходити. Тобто з допомогою омметра ми можемо перевірити, якщо струм в цьому напрямку проходить, в цьому напрямку проходить, а між колектором і емітером не проходить, то можна вважати, що цей транзистор справний. Взагалі, еквівалентна схема транзистора, що складається з двох P N переходів, буде ось така. А на цій схемі вже добре видно, що діод пропускатиме струм в цьому напрямку і в цьому напрямку, в зворотньому пропускати не буде, і між колектором і емітером струм проходити не буде, тому що в будь-якому випадку один з P N переходів буде закритим. Тобто, в принципі, два діоди імітують транзистор, але працювати вони не будуть як транзистор, підсилювальних властивостей ось така конструкція не має. Для цього треба мати все-таки транзистор, і якраз те, що ці P N переходи розміщені недалеко, а в безпосередній близькості один до одного, якраз відбувається ефект підсилення і, відповідно, застосування транзистора. Це підсилення, ключування або генерування. Отож, щоб перевірити транзистор, треба включити в режим омметра.
Мультиметр, червоний щуп плюс встановити на базу транзистора, а мінусом торкатися до колектора і до емітера, в цьому випадку струм проходити повинен. Якщо поміняти місцями щупи, подати мінус на базу, а плюс на емітер, то в цьому випадку струм проходити не буде, торкнутися до колектора струм теж проходити не буде. Це все стосується ен пе ен транзистора. Але аналогічно перевіряється і пе ен пе транзистор, тільки плюс і мінус міняються місцями. Власне кажучи, не грає великої ролі, який транзистор вам попався в руку. Головне, щоб від бази до двох інших виводів струм проходив, в протилежному напрямку струм не проходив, і між колектором і емітером струм не проходив в жодному з напрямків. Ну ось, давайте розглянемо ось такий транзистор. В принципі, марка не грає ролі, це ка те вісімсот п'ять А. Значить, в цьому транзисторі колектор посередині. Це зв'язано з тим, що він з'єднаний з цією частиною для відведення тепла кращого. Зліва база, справа емітер. Отож, подамо плюсовий вивід на базу. Тоді прикладаємо другий чорний щуп до колектора. Омметр показує шістдесят чотири оми, струм проходить. Прикладаємо до емітера шістдесят сім ом, струм проходить. Міняємо місцями щупи, мінус подаємо тепер на базу. До колектора струм не проходить, показує амметр. На емітер струм не проходить. Ну і в кінці перевіримо, чи не проходить струм між колектором і емітер. Ні в цьому, ні в цьому напрямку він не проходить. Ось перевірений один транзистор. Транзистор, між іншим, такого типу, як тут зображений, ен пе ен типу. Ну, давайте ще візьмемо ось такий транзистор, до якого я припаяв довші трошечки виводи. Я не знаю, де в нього база, через те давайте будемо шукати. Так, струм не проходить. Так, ось так. Можна припустити, що посерединці тут база. Тоді зараз струм проходить. Так, теж струм проходить. Зразу робимо висновок, оскільки червоний щуп був на середньому виводі на базі, що це теж транзистор ен пе ен типу. Взагалі більшість транзисторів якраз ен пе ен типу, вони більш технологічні. Так, тепер міняємо місцями. Подаємо мінус на базу, струм не проходить, не проходить. І в кінці перевіряємо струм між колектором і емітером. Струм не проходить в жодному напрямку. І робимо висновок, що цей малопотужний транзистор, по-перше, відноситься до типу ен пе ен, по-друге, повністю, транзистори повністю справні. Ось так, буквально за хвилинку можна перевірити декілька транзисторів. Слід ще зазначити, що якщо транзистор знаходиться на платі, то його краще випаяти, тому що обв'язка, так би мовити, транзистора буде заважати визначити його справність. Через те зазвичай транзистори випаюють, потім перевіряють. Якщо він справний, можна впаяти його на місце.
Ось так просто з допомогою омметра, мультитестера чи мультиметра можна перевірити справність біполярного транзистора. Ну а польові транзистори теж можна перевірити, але це окрема тема, про це планується окреме відео. Дякую за увагу!